Доброго ранку, друзі. Великдень незабаром. Знаєте про це? Знаєте. Сподіваємося, ви готуєтеся. А сніданок з 1+1 допомагає вам це робити. Ми збираємо, можна сказати, і кошики, і допомагаємо зрозуміти, а як ті самі інгредієнти, продукти, зробити їх великодніми, нарядними, урочистими. І певний креатив також від нас буде даватися в знаки. Яйця, друзі, що з ними робити?
Так, ну тому що жоден кошик не обходиться без великодних яєць. І от ми підготували для вас лайфхаки, як правильно їх варити і потім як легко і швидко їх очистити.
Зараз. Ну, подивися, спочатку зараз, секундочку, я їх зараз, чекай, я їх зараз занурю.
Отже, дивися, а ти неправильно робиш. За нашими лайфхаками ти робиш неправильно. Та-да-та-та.
Дивись, от зараз диви, то, як ми ж показуємо для того, щоб наглядні були приклади. То, як роблять здебільшого, так, глядачі або я у себе вдома, отак от поводжуся з яйцями, можна сказати. Ну, я як беру так воду, занурюю в сотейник і накриваю. Це от такі правила, які ми знаємо. А все-таки вам здається, що це правила, а щось неправильно ви робите. І, Люда Барбір, давай з тобою по ролях перейдемо до правил варіння яєць, розіб'ємо це на ролі.
Отже. Угу. Прям на роль.
Я починаю, потім ти, потім я, потім ти. Щоб це максимально доступно було для наших глядачів. Отже, увага, як правильно варити яйця. Лайфхаки. Перше. За 15-20 хвилин до варіння дістати яйце з холодильника, щоб воно стало кімнатної температури.
Номер 2. Яйця слід опускати у воду лише після того, як вона закипить.
Номер 3. Варити яйця варто на середньому вогні, щоб вони не надто бурлили і не стукались.
Номер 4. До води краще додати 1 столову ложку соди, щоб зміцнити шкаралупу.
По готовності яйця слід опустити на 10-15 хвилин в холодну воду, щоб потім легше було їх чистити.
Номер 6. Завжди починайте чистити яйця з тупого кінця, адже там утворюється повітряна кишеня і шкаралупі легше відходити від білка.
Фух, трошечки наш іспит навіть був. Тільки що ж ми зрозуміло максимально дали нашим глядачам лайфхаки про яйця, що з ними робити, друзі. І від мене коротенько про те, що, наприклад, що я ще роблю, можна потрусити яйцями, коли злили воду, злили воду гарячу, потім отак от сотейником потрусили, щоб вони трошечки дали тріщину. І потім одразу заливайте холодною, ба навіть крижаною водою. Чому? Тому що вода під шкарлупу підповзає, і тоді дуже легко буде чистити яйця. Як вам таке? А що з ними далі робити, з цими яйцями, тобто вже відвареними, друзі? Сьогодні ми вам дамо круту картинку, як прикрасити яйця. І це буде не розпис, і це буде не крашенка, щось таке інше.
Така творчість на яйцях буде.
Так, творчість і яйця.
Угу.
Ох, друзі, яйця давно вже стали мистецтвом. Ну, мається на увазі великодні яйця і одна з найвідоміших картин. Зараз покажемо вам нідерландського художника Яна Вермера "Дівчина з, ось бачите, з перловою сережкою". Колись наша команда намагалася реконструювати цю пані у вигляді Єгора Гордієва. Якщо <laughs> знайдемо цю фотку, то ми вам покажемо. Так, друзі. У нас сьогодні також буде реконструкція, яка надихнула багатьох користувачів соціальних мереж на ось таку оригінальну реконструкцію, але не в вигляді вже людини, а у вигляді яйця. Людмила Барбір готувалася. Показую лайфхаки.
Я готувала. Так, а ну світлину ж треба показати, напевне, правильно? Так, до чого ми правильно. Дивіться, ось такі класні яйця в стилі цієї картини, як на мене, дуже схожі. Не знаю, чи в мене так вийде. Я вперше зараз це буду робити. Отже, беремо яйце.
Давай.
Так, є стрічка, в мене є синенька стрічка. Обгортаємо її, щось вона задовга, напевно, треба її трішечки обрізати. Так. І далі обов'язково треба мати такі голочки для того, щоб зафіксувати яйце. Ось так. Будемо його... Ні, тут хай буде вужче підборіддя. Отже, маємо зафіксувати голочками. І буквально треба встромляти їх в яйце, пробивати шкарлупу.
Угу.
Пробивати шкаралупу. Для мене це, чесно кажучи, знаєте, як яйце вуду. Ох, зараз його, чекайте, нігті заважають. Так, тверда шкарлупка, не треба було соду туди давати. Руслан, давайте свій варіант допомагає.
Ні, давай ти вже доробиш, бо на кухні здебільшого солю я.
О, є, вийшло.
А тепер тебе має.
Все, вийшло. Раз. Далі фіксуємо гарненько, я так підверну. Два. Так, друга голочка. Далі, як бачите, вже підготувала зі стрічки підготувала косичку. Ось, є косичка.
Угу.
Косичку зафіксовуємо зверху, ось з цього боку. Зверху зараз зафіксуємо гарненько. Тут треба дуже уважно дивитися на світлину, щоб максимально наблизити до оригіналу. Я скажу вам, це не просто пробивати скарлупу, ще рукою не розчавити, щоб це яйце.
Угу.
Так, майже вийшло. І зараз ще кілька фіксацій, щоб було максимально схоже. Можна на паузі доробити. Зараз на паузі я зафіксую, щоб було максимально гарно, щоб не витрачати зараз на це час. І перлинку, перлуську, перлинку.
Перлуську давай. Перлусечку.
Так, давайте мені хоча б що, хоч якось допоміг. Так, отже, перлинку, там є дірочка, ми встромлюємо її на голочку. І ось тут десь у нас має бути перлинка, якщо я не помиляюся. Вушко у нас тут буде, бо я зараз тобі проштрикну в голову, Руслан. І Проштрикнули. Виходить отака сережка, бачите? Здається, в мене вийшло.
О, ну.
Ось, бачите?
А уявляєте голову Єгора Гордієва? Ми якщо знайдемо зараз цю фотку, покажемо. <laughs> Це був такий ще до війни проєкт «Сніданку», коли ми робили реконструкції відомих картин, відомих художників. Теж порівняємо витвір мистецтва у виконанні Людмили Барбір і те, що себе уявляв на той момент колись Єгор Гордієв.
Так, я зараз ще.
Покажи крупно.
Так, а ще показати? Я просто буду собі його ще тут дофіксовувати, щоб не займати.
Ну, ми можемо ще домалювати, але ідея і задум, здається, був тільки що виконаний, реалізований.
Дивіться, ось, бачите? Здається, гарно.
Вам не здається, шановні глядачі? Ну, крупніше попросили, щоб у нас максимально вийшло. О, так. О, ну.
Так, а я буду далі шаманити тут.
<laughs>
Друзі, це другий сніданок, і ми продовжуємо готуватися до Великодня. І ось такі шедеври, не побойся цього слова, зробили Руся і Люся Невермеєри.
Люся одна робила, а Руслан лише надухав. Свято вас, те, яке вже прийдеш на свято, вас вітаємо.
І надухав
Ну, насправді, цей витвір зроблений за мотивом картини нідерландського художника Яна Вермеєра «Дівчина з перловою сережкою».
Яна Вермеєра. А одна, і знаєш, я от вичитала, що насправді це вже друга версія назви цієї картини, і у нас сьогодні яйце у вигляді дівчини з перловою сережкою, а раніше ця картина називалася «Дівчина з тюрбаном», насправді.
Зараз покажу, як можна легко прикрасити.
І за однією з версій, що Вермеєр, він зобразив свою доньку Марію. Бачиш, так що це у нас така репродукція Марії.
Ну, а от дивіться, а вчора той, хто дивився сніданок, другий сніданок, бачили, як наші незабутні Тимур і Ірочка, як вони фарбували яйця у вині, і от вони добу простояли.
Не менш талановиті колеги.
Подивіться, який ефект. Це щось таке, начебто, як авокадо, або як такі маленькі яєчка цього динозаврика, так?
Як авокадо. Да, от тільки хотіла сказати, що вони мені нагадують яйця динозавра, і спочатку вони у Іри і Тіма не вийшли. От ми так що подивилися відео, вони не були такими яскравими, тому що вони їх виварювали, і це вино, воно не схопилося. Я хочу сказати, що за цією технологією і я насправді теж виварювала яйця. Ось зараз покажу, якщо покажуть. Декілька років тому намагалася пофарбувати ці яйця в вині, але вони були теж схожими на динозавриків. Але секрет в тому, що вони мають вистояти все ж таки.
Вистояти. Ти знаєш, я за традиційну технологію. Я вже збираю, хожу по магазинах, беру дві цибулини і багато цього лушпиння, буду виварювати, крашанки будуть так.
Ти по класиці.
Але якщо ми так довго про це говоримо, то ми теж з Оленкою
Не будемо пасти задніх.
не будемо пасти задніх і теж зараз будемо щось робити із яйцями.
Так.
І ми ідею підгледіли у Тіктоку. Подивіться, що ми зробимо.
Зараз покажу, як можна легко прикрасити яйця до Великодня. Нам знадобляться ножиці, серветка та яєчний білок. Із серветок вирізаємо невеличкі деталі, такі, щоб вони були по розміру яйця. Як бачите, на моїх серветках яйця, клеїти на яйця досить погана ідея. Тому в мене такі верба та квіточки. Відділяю від сирого яйця жовток від білка та на попередньо відварені яйця накладаю серветку і сухою кісточкою макаю у білок і обережно наношу на нашу серветку. Краще другий раз по серветці не водити, тому що вона досить тонка і можна порватися та трошки зіпсувати малюнок. Ось так потихеньку роблю. Краса неймовірно виходить. В залежності, яка у вас буде серветка, такий і малюнок. Насолоджуйтесь. Зараз покажу.
І цю технологію запропонувала Тоня Цекова, і ми сьогодні будемо як Тоня. Не як Вермеер, а як Тоня.
Ну, дивися, колеги нам вже допомогли, вже вирізали серветки.
Давай спробуємо.
Нам треба взяти, відварили яйця, даю тобі суху кісточку, от, пензлик і ось яєчний білок.
Лиш пензлика, давай.
Так, яку картинку обираєш? Ти жовте яєчко, а я візьму...
Слухай, я взяла собі... У мене будуть квіткові мотиви. Я хочу, щоб це була справжня весна на писанках. Я насправді бачила, що люди так роблять і минулого року, а я ніколи не наважувалася. Це перший раз, дебют такий творчий.
Слухай, це легко.
Так.
І це, мені здається, навіть цікавіше, аніж готові купувати наліпки.
От бачите, Тоня попереджала, що треба робити дуже обережно.
Все.
Ось в мене трошечки надірвалася ця серветка, тому треба мастити дуже-дуже ніжно це яєчко. О, класно.
Дивіться, ось так.
А ти можеш...
Щоб дівчаткам тут не було сумно. Так, а тепер біленьку. Так.
Я просто раніше думала, що аби ці наліпки трималися, треба ще щось, ну, не знаю, ще додатково фарбувати. Але насправді ми можемо просто ось використати яєчний білок замість.
От. Подивіться, буквально кілька хвилин обсохло і маємо прикрасу на святковому столі або у великодньому кошику.
Ось на моєму яєчку вже забубнявіли квітки, а за декілька секунд у нас фактично з'явиться в нашій студії Катерина Левинська, це наша тренерка з йоги, богиня йоги, я б навіть сказала.
І будемо розбиратися, як йога може допомогти нашим суглобам. Дочекайтеся.
Дочекайтесь.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.